А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в невелику гру Lights Out про те, як ми повернулись додому і відбувається щось, що ми не розуміємо, ми не передбачили. Окей, в принципі, що хочу сказати, я ледь-ледь запустив мікрофон, я сподіваюсь, він не вирішить вимкнутись, чомусь мій комп'ютер почав думати, що це принтер, але це досить давна історія, тому ж не затягуємо і розпочинаємо. А так відразу ми повертаємось з роботи додому, як я зрозумів. І чому ми не заганяємо машину в гараж? Ну добре, можливо, ми хочемо, щоб вона, не знаю, сіла. Коротше, щось дуже дивне. Можливо, ми до когось приїхали, оце все. Я голодний. О боже. Ні, ну це таке, знаєте, комічне обличчя з Герріс Мода, а оце справді вже жахливо. А для чого мені світло вимикати? Телебачення в нас не працює. А це для чого нам якась рухлядь в гаражі? Незрозуміло, типу, нормальна в нас машина, вона на вулиці стоїть, мерзне. А ця бричка хай тут. Ну окей. Ми ще за це поплатимося, відчуваю. Так, це в нас кухня. І що це якесь дивне в нас телебачення? Ну, на нас дивиться обличчя? Ні, ну окей, просто якась телевізійна програма. Шматочок піци. А, ми... Піздець. До речі, напишіть в коментарях, хоч хтось так гріє їжу. Чи це... Я не знаю, я завжди на тарілку ставлю і потім закидую в мікрохвильову піч. До речі, цікаво відзначити, як нам принципово треба поставити шматочок піци сюди, ми ж не можемо його зразу з'їсти. Графіка дуже подобається. Так, давайте економити світло. Це мене напрягає, тож хай там буде світло. І що далі? Ага, я впираюсь в щось темне і невідоме. Окей.
Що це за звуки? Не знаю. Бля, хтось шафу перекинув, це погано. Певно, це хтось дуже сильний. А, бля, світло вимкнули, йо-моє. Ну, знаєте так. Ну, привіт, кралю. І що? Блять. Добре, можливо, вона побачила нашого героя і типу така: фу. Ну, знаєте, ні, значить ні. В будь-якому випадку. Чому ця картина перероблена, типу, а цього я вже забув письменника, я читав книжку, де згадувалась його творчість. О, блядь! Піздець! Ні! Фух. Я себе відчуваю, як в цій короткометражці, там, де вона теж почала гратися зі світлом, бля, ну цікаво. А я не можу вийти звідси. Добре? Ага, схоже, ця штука вона. Я не можу спати, поки світло увімкнене. Блядь, а я не хочу вмерти. Окей. До речі, що в нас на горищі? Вимкнули світло. Так, це з цієї короткометражки, капець. Пиздець, така коротенька гра, ну. Доволі цікаво, тож. Наступна гра. І друга на сьогодні гра — це Antero, про те, що відбувається, коли чоловік справді любить своє крісло. Я не знаю, це вся інформація, тож починаємо. 10 червня день, коли я пішов з роботи. Після стількох років стресу це все було в моїй голові. Я нарешті знав, що хочу зробити. Нам телефон. А як взяти слухавку? Привіт. Привіт. А ми маємо зустрітись, так? Ти де? І я на шляху. Ну, давай бистріше, я тебе вже чекаю і 2 тижні пишу тобі. І я теж. Ні, я буду через 20 хвилин. Добре, будь в безпеці. Блять, олень!
О, ні. Перевір або бочину, або оленя. Так, можливо, це трін? Tire, шину. А. Гівно. Шина лопнула. Мені треба зателефонувати Лаурі. Дзвонимо. Номер 21. Та ну, серйозно? Блядь, це ж не могло трапитись, правда? Я посередині йобаного ніде. Чудово. Ну, а запаску з собою там взяти ні? І що, мені пропонують просто піти шаритись в кусти по приколу? Ні, я хочу йти по дорозі. Мені дадуть? А, ну окей. Знаєте, хоча б розробник не дав відійти кудись туди, щоб я потім не гриз собі локті, блять, повертатися. Знайди допомогу. В лісі? Як ми виразились, посеред йобаного нічого? Доволі страшно. Так, тепер це нагадує мені поворот не туди. А в хазяїна має бути додаткова шина. Або запасна. Окей, нічого не видно. Боже, як ми легковажно поступаємо. Типу піздець. Стілець. Дерев'яний стілець. Це дерев'яний стілець. І. Оу. Хто ти? Привіт, я Ерік. В мене просто лопнула шина. Було б чудово, якби у вас була яка шина, яку б ви могли дати. Ти один? Да. Добре, заходь. Дякую, містер. Фікрі, називай мене Фікрі. Дякую, Фікрі. Бля, таке дивне питання. Відчуваю себе комфортно.
Роби те, що він каже. Так, давайте бистренько пробіжимось по будиночку Фікрі. На цьому ми і закінчили. Що це він читає? Ну добре, я думаю, що поки ми не сядемо, він не роздуплиться. Боже, такий зручний диван, почуваю себе в ньому, неначе, ну, от мала дитина. Можливо, ти хочеш пити після дороги сюди. Тримай. Ні. Ні, дякую, мені нормально. Ти впевнений? Да. А, окей. Я поставлю її тут просто про всяк випадок. Тебе є зарядка для телефона? Да, вона вон біля телевізора. Добре, давай я піду чекну, чи є взагалі якісь тут в мене запасні шини, окей. Мені треба в туалет. Куди йде Фікрі? Певно, як. Що це за звуки? Блять, що ти тут робиш? Гей, я просто дивлюсь, де в тебе туалет. А двері зачинені. Оу. Можливо, я просто залишив ключі в кухні. Я перенесу їх для тебе. Ні, все нормально, я вже сходив під себе. Добре. Так ось шини є, Фікрі, блядь, ти мене обманюєш, нахуй. Я бачу шини. Я не довіряю цьому Фікрі. Якусь коноплю тут вирощує. Для чого? О, лопата. Чомусь я не можу її взяти. Чомусь у нас пливе підлога під очима, хоча ми нібито як і не пили. Так, заряджається. Я думаю, ми можемо випити її, але чи варто, знаєте? Не певний. Так, в нього забагато посуду, він або не миє, або його тут декілька. У нього якийсь кустик всередині блендеру. І де ключі? А, ось. Я не можу втікти, так? Просто в мене питання, якщо Фікрі живе один, від кого він закриває туалет? Ти тут?
Типу, це дивно, ні? А в мене все ще є справи, які я хочу зробити. Так, одна зубна щітка. Ну, схоже, що він живе з якоюсь дівчиною, тому що мені б вистачило просто шампуню. А так в нього якісь ще кондиціонери і ще щось. Доместос? Я не можу сходити в ванну, щоб хоча б дати йому привид себе ненавидіти? Ну окей. Пісати. Ах. Будь готовий. В сенсі? Окей. Ну, мені треба для того, щоб бути готовим, взяти лопату. Мені цього не дають зробити. Добре. Мені не треба туди заходити ще раз. Зачинено. Так, бігти я не вмію. Бля. Фікрі нас задушив? За те, що ми обіцяли йому ванну? Що? Лаура, ти там? Не дзвони мені більше. Чому? Я тебе ненавиджу. Я майже повернувся. Кладе слухавку. Ну, в будь-якому випадку, в мене є плоть, яку я можу продати. Зрозуміло, що ми вбивця, окей, викрадач, то ми хотіли викрасти Лауру чи як? Просто ми сходили в туалет, сказали, будьте готовими. Чому ми вийшли з вбиральні тоді? Зачекайте, граю. А що буде, якщо ми погодимось випити води? Це на щось впливає чи ні? Давайте спробуємо. Так, зараз повернусь. Так, ми знов тут. До речі, я поки перегравав, помітив цікаву річ. Книжки, з якими не можу взаємодіяти. Ми мали зустрітися з Лаурою після 2 тижнів переписки з нею. Тобто ми справді хотіли викрасти її. Тож, добре, що ми не доїхали до неї, погано, що ми вбили Фікрі. Так, тепер давайте вип'ємо водички.
Так, дякую. Так, в принципі, все те саме. Мені треба піти в ванну. А я можу відразу взяти ключі, щось хазяїн замітить чи ні? Ось ключ. Вода. У мене в очах темніє? Лопата. Ванна, але вона зачинена. А, знов там коробка цей гвалтується. Миші. Що ти робиш? Ох, двері закриті, окей. Блять. Йдемо за ключем. До речі, не тільки повода, а ще й обої. До речі, вони трошки криво поклеєні. Блін, я коли сказав пол, знаєте, не підлога, а пол, типу як Пол Атрей з Дюни. Ну, не тільки з Дюни. Правителя Арахісу. Так. Буде дуже тупо, якщо ніяк не повлияє на те, що ми випили воду чи не випили. Ну, давайте. Ми попісили в туалет. Отримайте ключ від ванни на кухні в сенсі. Зайди всередину ванни. А, вона зайнята, бля. Зайди всередину ванни, в сенсі, я не можу. Вона зайнята. Ну я не можу від нього втікти. Ай, привіт. Не зв'язуйся зі мною знову. Чому? Я тебе ненавиджу. Але я майже. Ех.
Зайди всередину ванни. Блять, ну це так тупо. Було б дуже класно, якби і ми маньяк, і він маньяк, і наш вибір на щось впливав, але пробачте, що так, тому сьогодні ми грали ще й в Antero. Go Inside Bathroom. <laughs> Тож так, дякую вам за перегляд. Пишіть, як вам такий формат, коли я граю в декілька коротеньких ігор. Він в мене якби вже був, і нібито як вам подобалось. Але якось, знаєте, раз на раз не приходиться, і якось один раз перегляди нормальні, інший взагалі їх майже немає. Але на даний момент в мене прям по переглядам взагалі проблема, тому залишайте коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дякую всім вам за підтримку. Тож, гарного вам дня чи вечора.